Всіх вітаю. Сьогодні у нас страшенний лютий холод, 29 березня, але строки піджимають, і ми будемо ще <clears throat> садити помідори в парники на розсаду. Не саджені в мене ще середній сорт, мій улюблений мобіл. Ранні вже посаджені, достатньо було у нас дуг для одного парника. Але ми хочемо ще зробити, тому придбали для цього такі прутки і з допомогою моєї розпрекрасної чудесної внучки Анютка, помахай на, яка приїхала на канікули, ми разом і ще з одною красотою, Катрулька. І з допомогою ще трубогиба згинаємо якраз оці прутки у дуги. Пруток 12 мм. Робота не складна, як ви бачите, справиться може і дитина. Щас. Отже, вона ролики такі, які зроблені з підшипників. Сам пруток туди запихається. І з допомогою цього стержня притискається на око. Ока, дідуся в наше око наметане вже, на яку висоту його треба притискати. Відповідно, притискаючи, він згинається, утворюється оце така дуга. Дуга в результаті виходить у нас шириною, ну, сам пруток 3 метри, а при згинанні буде ширина там понизу самого парничка, буде ширина 1,75 м. Ну, ще запхнеться в землю, то десь буде 1,70 м, 1,65 м. Оце така буде в нас. Оце така молодець. Залишилося зовсім небагато. Є у нас прутки товщі, є тонші, які будуть пізніше нас зверху. Це 12 мм, а то ще будуть прутки по 8 мм, які будуть плівку зверху тримати, притискати, щоб плівка в нас, у мене та, що я придбала, звичайно, залишає бажати кращого. Так отак робота кипить. Готуємо, звичайно, для вирощування розсади. Сподіваємося, що воно ж потепліє, бо рано чи пізно в травні місяць наступить і висаджувати потрібно буде все одно. А ось так він в першу чергу був випробуваний на квадратній трубі. Труба у нас 2 на скільки? На 4? 20 на 40.
Та піджимай так. А що ти не
Ну, а ролик, який її пропихає, звичайно, виточений на токарному станку, щоб він був ідеально рівненько круглий. Тому що пробували там різні варіанти, це вже як я попросю, щоб розказали. О, або наш дідусь, або мій чоловік, які недоліки, з чим, якими складнощами довелося стикнутися, коли її робили, цей трубогиб.
2,70. 2,70. Хороший.
Ну, все, поступово труба згинається, згинається. Тут, ну, насправді можна її у коло скрутити.
Ну, звичайно, велика вдячність нашому батькові, дідові, який нам це все зробив. Він старенький, але дуже любить це таке, він з задоволенням робив, захопився. Я йому показала відео в інтернеті, так він прямо аж заболів. Любить він це все робить.
Давай.
Так ось вони, готові погнуті прутки у вигляді дуг, які, тобто майбутніх парників. Обов'язково не пофарбуються. Ну, фарба по металу така сіра. Вона заодно буде відбивати і щоб не так пеклося на гарячому темне, плівка не так пеклася на темному металі. Частину помідорів посіємо прямим висівом у землю, яке традиційно останніми роками роблю. Колись давно я пікірувала, садила в ящики, тоді в землю пікірувала. Зараз вони дуже добре виростають в землі прямим висівом, без пікіровки. Для цього ми тут землю блоком. Ну і розбили ось таку ділянку, поки що там далі також будуть парники, а тут розбита ось ділянка і вже деякі помідори засіяні. Сіємо ми їх, а ширина, тоді про парник. Значить, парничок, який ми робимо ось таких дуг, значить, ширина, яка у нас тут метр 60, метр 75 між дугами. Сама дуга виходить у нас 2, скільки? 2,60? 2,60 і, відповідно, пленка трьохметрова. Буде місце зарить з цього боку і з того боку закопати. Парник довжиною у нас виходить 17 метрів. Отак аж туди до кінця. Поки що ми дуг не напинали, поки не посіємо. А дуги ось лежать. Пофарбовані. А сіємо ми його сівалочкою. Багато років вже сіємо такою сівалочкою. Спеціальна сівалка у нас для цих. Спеціально для парників вона зроблена <laughs> по випилюванню ось додаткові зубці. І залишилися тільки зубці ось три штуки. Раз, два, три. Але чоловік, просіючи, ну, сіє спочатку, а потім ще в міжрядді. Тобто міжряддя, виходить, такої ширини. Це десь сантиметрів 8 виходить у нас. Між рядками сантиметрів 8. Засипаємо сюди Насіннячко, і виходить, що є різні ямки для подачі. Ось ми зараз обрали отакі, тому що насіння куплене, воно шліфоване і достатньо. А от, наприклад, якщо ми сіємо домашнє насіння, то воно пухнасте, тоді ми засипаємо, передвигаємо на цей більший такий, більший отвір. Ну, зараз будемо сіяти, я покажу. Сіяти будемо помідори зараз пізній волгоградський. Я в цьому році асортимент розширила. Зазвичай я садила тільки ті помідори, які маю я, які сорту Мобіл, який я вирощую багато років. Посилання на відео, як вони вродили в нас, як вони взагалі щороку родять, я скину там в описі під відео. Ну, а зараз підемо, будемо садити. Ось такий 5,95 волгоградський. Насправді я їх не саджаю, пізній сорт, але саджаю заради асортименту, ну, для продажу. Для продажу. Щас засипатиму. Ось сюди засипаю. Стараюсь так більш-менш порівну, воно коли воно в міру посадки видно, яка із ямок швидше там закінчується, то тоді ми туди досипаємо. Є тут маркери, мітки. Значить, це в нас ранній волгоградський посаджений ось тут. 323, здається. Тут Санька, дуже поширений ранній сорт, який всі саджають, люблять люди. Через те ми також його купили. І бджола до нас причепилася. Бджоли хочуть дуже меду, але нема ще з чого брати.
Лізуть аж у рота.
Так ось так сівалочка сіє. Сіємо поперек, тоді мені зручно, наприклад, проривати. Я тут стаю на колінах і прориваю бур'ян в міжряді, як він зійде. Бо зійде ж він обов'язково. Хіба що помідори вискочать раніше, вони тоді більше заглушують бур'ян.
Тепер не забивайся.
І не забивається, да, як втрамбували? Трошки втрамбували трамбувалкою той, що ми зазвичай. І тепер краще. І сівалочка їде, треба наступного разу мати такий досвід, ми будемо трамбувати далі. Ну, як, притрамбовувати трохи. Ну, так вона сіє. Ми так уже сіємо, ну, досить тривалий період, я не можу сказати це в роках. У мене є ось маточний розчин фітоспоріну. Я додаю по одній ложці у поливалку і в відро. Тепер я проливаю, а чоловік зверху просипає перегноєм, для того, щоб кірка не так утворювалась. У нас є там старий гній, колись вигорнутий трактором на край города. Він не потрібний був, ну, з нього утворився чудовий перегній. Агроволокно приготували, яким потім накриємо все. Ну і натягнемо плівку. А потім у плівочки я завжди зроблю такі дирочки. Я покажу, як я роблю, щоб була вентиляція, щоб не було. Ось перегній у тачки він потім посипає.
Накрили ми наш парник, обкидали землею з усіх боків. З усіх чотирьох боків обкидали землею. Сьогодні тиха погода, спеціально таку погоду вибрали. Уже на ній конденсат всередині появляється. Минуту як назад накрили. Ну, щоб вона була більш-менш натягнута. По теплій, сонячній, безвітряній погоді. Вдало так. Може, помідорам буде й жаркувато. Для провітрювання я буду, звичайно, перевіряти. Для провітрювання я зазвичай отак скотчем заклею, роблю такі ребра жорсткості, а потім вирізаю віконця. І роблю це зазвичай між дугами, між кожною із дуг. А можливо, по центру, там зазвичай найбільш жарко, тут по центру. Тут я, можливо, зроблю аж з двох боків дирочки. Ну і ще і для поливу. Поки в нас немає якогось верхнього поливу за тими всякими фогерами чи ще чимось, мрію так, щоб була тут шланга вгорі протягнута і причеплені до неї фогери, які поливали б. Ну, поки цього немає, доводиться тягати шлангу і поливати, то краще оце віконечко це якраз і поливати. Ну, там влагозарядний полив дуже серйозний, земля досить волога, тому сподіваюся, що найближчі тижні полив не потрібний буде. Все, всім бажаю успіху. Далі плануємо далі натягувати. Як зійде, покажу. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя і віри в нашу перемогу. А ми будемо годувати себе і людей.